Отримати юридичні консультації та скористатися послугами адвоката у Кіровограді можна безкоштовно. У місті діє центр з надання безоплатної правової допомоги. Звернутися до правників можуть малозабезпечені громадяни, інваліди, учасники бойових дій та члени їх сімей. Інформувати кіровоградців про діяльність центру юристи взялися особисто. На площі Героїв Майдану працівники установи роздавали буклети з інформацією про свої послуги та запрошували містян скористатися їхньою допомогою. У Кіровограді центр надання безкоштовної юридичної допомоги знаходиться за адресою вулиця Преображенська, два. Працює він з першого липня. За цей час до працівників звернулося вже більше двохсот жителів міста.
Сьогодні ми вийшли для того, щоб більше до людей донести цю інформацію, тому що, розумієте, не всі на даний час можуть люди цікавитися, а так, як вживу вийшли, вже когось ми, так скажемо, залучили, і ця інформація піде. А сьогодні вони прийдуть, розкажуть в своїх родинах, десь там біля будинку, і вже буде інформація поширена ще більше.
Заинтересовало, что если я, допустим, имею по инвалидности определенные льготы, то если уже существует у вас вот такая безоплатная правовая допомога, значит, я имею право ею воспользоваться.